Щодня працівники комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» рятують життя багатьом безхатнім тваринам, лікують їх та допомагають знайти нову домівку. Зокрема, нового власника потребує і хвостатий товариш на ім'я Шанс, якого спіткала важка доля.
Его предали его родные хозяева. Мало того, что его оставили, его оставили на цепи, на короткой, в пустом доме. Когда он к нам приехал, то он напоминал скелет. Анатомию собаки можно было изучать. Всех боялся, очень голодный, чуть не погиб.
Завдяки піклуванню дбайливих працівників ка пе «Спецсервіс Кременчук» Шанс більше не боїться людей. Він досить грайливий та добрий пес, тож стане вірним другом своєму новому хазяїну. Також на лікуванні зараз перебуває й інший собака, який як ніколи потребує уваги та спілкування з людиною.
Ця собачка до нас потрапила відносно недавно, десь трошки більше тижня тому, в центрі, в районі там вулиці Перемоги, Університетської. Вона бігала, шукала господаря свого, але досі ніхто не відгукнувся.
Цей пес дуже лагідний, розумний, знає команди, тож з легкістю стане частиною нової родини. Інша, не менш болюча історія пухнастого Ніка з міста Торецьк Донецької області торкається серця кожного.
Сусідам цієї собачки зруйнували повністю будинок. І вони евакуювалися з Донецької області і з собою взяли сусідського песика. І звернулися до нас з проханням допомогти підлікувати його. У нього все тіло в таких маленьких ранках, також у нього дерматит є, дуже погано чує, ймовірно, що контужений.
Проте, незважаючи на пережите, Нік сподівається та вірить, що знайде собі господаря, який не полишить його у важкі часи.
Ця тигрова красуня в нас вже відгодувалася. Вона була домашньою собакою багато років. Вона жила в квартирі. Господарі в якийсь момент вирішили, що утримувати її більше не мають можливості, і просто її випустили на вулицю. Нам зателефонували сусіди, тому у нас вибору не залишилося, ми забрали її до себе.
Боня обожнює людей, а тому сподівається, що невдовзі її заберуть у хороші руки. Такі ж сподівання має і Ліна, собака, якого вже двічі полишили.
Дуже гарна, дуже лагідна собака, стерилізована, шерсть у неї дуже, дуже м'яка і приємна. Вона точно стане не тільки гарною охоронницею, але й найвірнішим другом. Вона молода, активна, дуже класна собака.
Окрім собак, до спецсервісу нещодавно потрапили десять маленьких котиків, які ще не вміють самостійно харчуватися. Тож задля їх порятунку працівники вигодовують малечу молочними сумішами.
Звертаємося до всіх кременчужан, просимо допомоги. Можливо, хтось захоче забрати когось до себе додому, вигодовувати, може, у когось є годуюча кішка, тому що все-таки мамине молоко нічого не замінить. І звертаємося до кременчужан безвідповідальних, які роблять такі вчинки, які не стерилізують своїх домашніх тварин, які вважають це ніби знущанням над твариною. Знущання – це дітки, які залишилися без мами, яких є невеликий шанс на життя.
Тож, якщо ви хочете забрати когось до себе або просто допомогти пухнастикам, детальніше про потреби ка пе «Спецсервіс Кременчук» можна дізнатися у їх соціальних мережах, а також за номером телефону, який бачите на екрані. Не будьте байдужими, адже кожен з них здатен подарувати вам справжню любов. Катерина Грудніва, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.